Чи задумалися ви, скільки ви втрачаєте, коли використовуються широкі шини на обприскувачі? Даний калькулятор допоможе вам це зрозуміти. Достатньо тільки буде указати основні параметри вашого господарства в даній таблиці, а також указати, чи ваш обприскувач має поворотну задню вісь чи ні, оскільки це досить важливо для розрахування втрат на поворотній полосі, а також вибрати, з чим порівнюємо. Тобто за базові шини використовуються трьохсоті шини, і ось тут можна вибрати триста вісімдесят або інші шини. Ну і е, наступним елементом це середня площа розворотньої полоси. Е, і на виході, указавши всі ці параметри, отримуємо для ваших площ наступні втрати від витоптування на прямих гонах і втрати на розворотній полосі. Це для штанги тридцять метрів і для штанги тридцять шість метрів розраховувалися аналогічно. Буде цікавити даний калькулятор і дана тематика, пишіть в коментарях.